1, 2, 1, 2, 3. Комарі літають. Сонечко світить. Усім привіт! Ми канал A1cars. І сьогодні ми вирішили протестити, скільки ж реально Leapmotor C11 може проїхати кілометрів. Для цього ми спланували три різних маршрути по Київській області. Це все дуже гарні мальовничі місця, які варто відвідати зі своїми друзями чи сім'єю, просто на вихідні поїхати і гарно провести час. Заявлений запас ходу 580 кілометрів, але так як літо, спека, красиво, жарко, то будемо зараз перевіряти, скільки ж насправді він проїде з урахуванням кондиціонера і температури повітря зовні. Так, ми зараз знаходимося на проспекті Миколи Бажана, 14. У нас під офісом. Їдемо ми в парк Пуща Водиця. Це 40 кілометрів дороги. Ми вімкнули кондиціонер. Ось у нас 539 кілометрів запасу ходу. Тобто автомобіль заряджений, десь на 98%. Виставляємо режим їзди стандартний. До речі, ті ліпмотори, які до нас ось уже якраз приїхала нова партія, там всі йдуть з англійським дисплеєм, тому заплутатись точно ніхто не заплутається. Або є ще російською, так. Ось ми зараз вже потроху під'їжджаємо до нашого парку. Це Пуща Водиця. Ми проїхали всього 40 кілометрів, але по факту вийшло 49. Всього плюс 9 кілометрів. З урахуванням кондиціонера насправді це не дуже і багато. Так, дивіться, от зараз у нас показує 490 кілометрів запасу ходу. Було 12 120 кілометрів, стало 12 160 кілометрів. Тобто ми проїхали від офісу в парк Пуща Водиця рівно 40 кілометрів, 539, зараз 490, 49 кілометрів. От у нас зараз в Києві показує 26 градусів тепла. Плюс 9 кілометрів в таку спеку. Тут 90 кіловат ємності батареї, 544 кінські сили, тобто тут достатньо потужний мотор. Він іде такий, як повноцінний кросовер. Ми сюди їхали 40 кілометрів. В цілому дорога була достатньо легка, незважаючи на величезну кількість ям, нерівностей і так далі. Все одно Leapmotor справився дуже добре. Дивіться, як плавно їде автомобіль. Це просто дуже неймовірне відчуття. Ти ніби пливеш по дорозі, незважаючи на те, що дуже багато ямок, дуже нерівна дорога, хоча це, по суті, центр. Мені дуже подобається підвіска в Leapmotor. Далі, цей автомобіль дуже маневрений, він дуже спритний. По-перше, розгін до сотні становить всього 4,4 секунди. Реально, от ми по трасі їхали, ми розігналися до 150 км за годину, ну дуже швидко, просто нереально швидко. Ми об'їхали там нам непотрібний нам трактор, це буквально декілька секунд для того, щоб розігнатися, перелаштуватися, поїхати далі по своїм справам. Газюлю!
Дуже потужний двигун, і це відчувається просто при кожному, ай, блін, русі. Так як він розганяється, ну чесно, ну не розганяється майже ніхто. Ну, звісно, продемонструй.
Продемонструй. Да, дожени оцей синій бобік.
Блін, добре, давай.
Давай.
Тапка.
Обганяємо.
Тапка.
Обганяємо.
Юху! І полетіли.
Нормально, скільки?
То було 150.
150. 150 було.
Так. Тут взагалі розгін з нуля до сотні іде 4,4 секунди. О, хтось мене вкусив. А ще мені дуже подобається те, що в Leapmotor просто незліченна кількість датчиків, які контролюють практично все. Дуже багато парктроніків, задні, передні, тобто реакція повністю на всі автомобілі, які знаходяться поруч, які проїжджають повз, на всі стовпчики, я не знаю, дерева навіть. <laughs> На кущі. Мені тут підказує. На кущі, так. Я сьогодні ледь не в'їхала в кущ. Але я не в'їхала. От дивіться, ще 1 міліметр і була би в кущі. <laughs> Але тут же ж парктронік є. І тут камера 360. І тільки завдяки цьому я не в кущі зараз. А ось з вами розмовляю, власне. От я, наприклад, помічаю, коли я їжджу на якійсь маленькій машинці, компактній, це дуже зручно, так. Не потрібно багато паркомісця і так далі. Але от немає такої поваги на дорозі, ніж коли ти на такому розкішному, красивому автомобілі. Та що б тебе літає біля мене? От дивіться, у нас було 490 кілометрів, коли ми приїхали сюди. Ми сиділи тут хвилин 50. А зараз показує 488, мінус 2 кілометри вийшло через те, що ми сиділи в автомобілі з ввімкненим кондиціонером. Так, ми вже відвідали нашу першу точку і їдемо з Пущі Водиці на Оболонь для того, щоб поставити там автомобіль і далі вирушити в нашу подорож Київською областю. Ми проїхали 13 кілометрів. Звідтоді, як ми виїжджали, тут було 488 кілометрів, зараз 471. Тобто це 17 кілометрів запасу ходу у нас пішло на 14 кілометрів дороги. В принципі, це дуже-дуже хороший результат. Не кожен електромобіль може похизуватися таким результатом. Ну що, у нас другий день нашої подорожі, нашого експерименту. А зараз у нас показує 467 кілометрів запасу ходу. Між тим, що ми приїхали сюди вчора ввечері, і між сьогоднішнім показником у нас різниця в 4 кілометри. Ну, тобто виходить, що за ніч машина розрядилась на 4 кілометри.
33 кілометри – це ми їдемо в Лебедівку. 467 кілометрів у нас зараз показує залишок. А будемо шукати гарне, красиве місце, куди можна заїхати прямо на автомобілі, кудись на берег Київського моря. І от зараз перевіримо, скільки ж з'їсть кілометрів Leapmotor C11. Так, дивіться, ми коли виїжджали, було у нас 12 173 кілометри, зараз показує 12 213. Тобто ми проїхали рівно 40 кілометрів. І за цей час у нас вийшло мінус 44 кілометри заряду. Тобто всього плюс 4 кілометри Leapmotor накинув на кондиціонер. Коли ми тільки починали цей експеримент, я, якщо чесно, переживала трошки, боялась. Але, чесно, я настільки приємних цифр навіть не очікувала побачити. І ось ми нарешті приїхали в наше красивенне місце. Ми прямо на березі Київського моря. Дуже красива сюди йде дорога. Ми їдемо по дорозі прямо вздовж Київського моря. А ще, до речі, класно, що є панорамний дах. Ну, мені, наприклад, я за кермом було, в принципі, плюс-мінус все одно, просто трошки більше світла. А ось тим пасажирам, яких ви везете, їм дуже-дуже гарно. Це може підтвердити наш оператор Ігор. Можна просто от...
Так!
<laughs>
Єй!
Так, можна просто дивитися в цей панорамний дах, розглядати небо, розглядати хмарки, розглядати красиві сосни. Що можу сказати про цю поїздку? У нас вийшло всього плюс 4 кілометри, тобто ми проїхали 40. В основному, я так розумію, це через кондиціонер, але ми їхали в стандартному режимі, користувалися наповну і кондиціонером, і вмикали музику, і, в принципі, не економили в плані швидкості. Ось тут уже вздовж Київського моря ми їхали 100 кілометрів на годину. Зараз пропоную вам, по-перше, насолодитися також цими красотами, цими пейзажами, що бачимо ми. А по-друге, пропоную зайти в машину і подивитися, що там є цікавого. Дуже просторий салон, я не маленька, і я можу взагалі зі своїм зростом отак от Та, я не маленька.
Що, ти не маленька? А який в тебе зріст?
Ну, я кажу що всім, що 1,60 м.
А насправді?
<laughs> Насправді не скажу. Місця тут дійсно дуже багато. Тут у нас оператор 1,90 м, і йому тут абсолютно комфортно.
В ID4 я б'юся об кришу просто головою, коли дивлюся об стелю в віконечко.
От. От.
А тут ні.
І я теж тут ні.
А, як би так показати, що тут ще можна одну людину зверху посадити.
<laughs> Багато місця. Я зараз буду вилізати на панорамний дах. Я вже якось вилізала, але не з видом на Київське море. Мені здається, це буде ще прикольніше. Опа! А ну-ка. О, отут, як я вже колись казала, можна уявити себе Роуз з Ді Капріо. Роуз не дуже хоче бути, а от від Ді Капріо би не відмовилась. Краса! От що може бути прекрасніше, ніж дивитися на такі краєвиди?
А особливо в такому автомобілі, як Leapmotor. Це максимальне поєднання комфорту і краси от просто водночас. Тепер подивимося на багажник. Тут можна перевозити достатньо багато речей. У нас тут і камера, і штативи, і водичка якась, все необхідне, що вам потрібно, сюди поміститься. Тобто достатньо місткий багажник.
Оце десь метр.
Подивись.
І тут таких на метр влізить, ну, раз, два, ну, 2,5, да, є.
І ще трошки. Отут є таке таємне місце, яке називається органайзер. А як його відкривати? А ось так. І тут можна також додатково щось покласти. І ще плюс додаткове місце для того, щоб скласти якісь свої речі. Але це ще не все. У нас ще є другий багажник. Ось ми відкрили капот. Ось тут можна також щось додатково покласти. І причому достатньо багато. Кермо. По-перше, воно дуже зручне, шкіряне. В основному я користуюся тут зменшенням, збільшенням гучності. Дуже зручно ось так джойстиком. Один із дисплеїв в Leapmotor C11. Чому один із? Тому що їх всього три. Бортовий, основний і ось цей маленький. Тут можна відрегулювати дзеркала за допомогою цих кнопочок. Вибираєте дзеркало, ось ліве, праве.
Це чим допомагає?
Чим допомагає паркуватися. Для того, щоб припаркуватися, зазвичай дзеркала мають дивитися трішки вниз, щоб бачити лінії розмітки. Але дуже важливий момент в тому, що Leapmotor сам автоматично, коли ви вмикаєте задню передачу, коли ви ставите на R автомобіль, він сам дзеркала опускає нижче. А потім, коли ви ставите на драйв, піднімає до того положення, яке ви встановили. Тобто не потрібно нічого регулювати, перерегульовувати, переклацувати. Все робить за вас. Тут у нас, дивіться, функція автопаркування. Це те саме можна зробити, вийшовши з машини. Ми вже робили такі випуски, тому обов'язково їх подивіться. Це було дуже і дуже екстремально, але класно.
І де оце їх подивитися?
Де? На нашому YouTube-каналі A1cars. Або у нас в соцмережах. Ми є в Інстаграмі, ми є YouTube, TikTok. <laughs> От. Я його забула.
Facebook.
І Facebook. А що, серйозно? Ми в Фейсбуці є? Ми є в Фейсбуці. А ще тут у нас на дисплеї ви можете собі виставити режим їзди. Загалом їх 4. Еко-режим, ось наш стандартний, який зараз, швидкий режим і спорт-режим. Саме такий звіриний режим, в якому я просто, я не знаю, полетіла в космос, як мені здавалось, на пасажирському сидінні.
Динамічно будемо їхати, в тебе відкине назад.
Блін! Що це таке? Все це. Бляха! Тут у нас рівні рекуперації, три рівні загалом є. Тут є адаптивний круїз-контроль, тобто ви можете самі зайти в налаштування і налаштувати, з якою швидкістю в середньому має рухатися автомобіль, яка має бути відстань між автомобілями. Ось дивіться, також сигнали звукові, що подавав автомобіль, щоб не заснути. От дивіться, наїжджаю я на смуги руху, так, ось от колесом лівим, і одразу ж подається звуковий сигнал.
Про те, що я заїхала <laughs> не на свій напрямок. Ми коли приїхали, у нас було 427 кілометрів. Зараз показує 415, це виходить мінус 12 кілометрів за те, що машина стояла от 2 години, а то і більше під сонцем з ввімкненим практично на повну потужність кондиціонером. Інакше просто неможливо. Тобто ми на повну вімкнули кондиціонер, простояли з ним години 2, за це у нас вийшло мінус 12 кілометрів. До речі, ми трішки не додивились, лоханулись. І коли вмикали фари і задні ходові вогні для того, щоб зробити гарну зйомку на Київському морі, ми просто забули вимкнути все світло і їхали всю дорогу зі світлом. Це у нас з'їло ще запасу ходу. У нас було 12 213, зараз показує 12 267 кілометрів, тобто ми проїхали 54 кілометри. Тоді було 415, зараз 352, це 63 кілометри вийшло на цю дорогу, на 54 кілометри. Це виходить в результаті. У нас сьогодні вже третя локація. Ми поїдемо в дуже-дуже мальовничий населений пункт. Він називається Ходосівка. Так, зараз у нас показує 351 кілометр. Вчора, коли ми проїхали, було 352, тобто за ніч всього мінус 1 кілометр. Показує 27 кілометрів, тобто, в принципі, це недалеко. Ми, як завжди, ми не будемо ні на чому економити. По максимуму використовуємо, експлуатуємо автомобіль. І побачимо, що з цього вийде. Бо ми тут постояли, ну це хвилин, мабуть, 10. Я тут стояла з вімкненим кондиціонером. Ще мінус 1 кілометр у нас вийшов. Ну що, ми заплутались, заблукали. Нас навігатор завів в якісь кущі, там, де немає проїзду взагалі на цю гору. Зараз ми ось залишили машину, припаркували. І зараз будемо шукати, питати у людей, як взагалі на неї заїхати. Ми запитали одного водія вантажівки, він нам підказав, каже, що він не знає, де заїзд, але каже, що все одно якось люди заїжджають. І будемо зараз пробувати об'їхати гору з іншої сторони, для того, щоб подивитися, заїдемо ми дійсно туди чи ні. Так, просто якщо тут встрічка, що робити? То куди пропускає, ну, забор, я явно не так заїжджала. Тут дуже весело нам. Добре, що кліренс високий.
Повний привід.
У нас кліренс високий, що добре, бо тут прям такі хана. О.
О, божечки, ми хоч не зламаємо цей Leapmotor. У нас же там, до речі, ну...
От і перевіримо.
А, ого, ми до когось додому доїхали.
Да?
Скажемо, що нас сюди навігатор завів. Добре, що тут живе жіночка, і вона нам підказала інформацію. Виявляється, що з 2022 року тут заборонений проїзд. Так, тобто виходить, що ми проїхали 39 кілометрів, а запасу ходу вийшло мінус 49 кілометрів. Тобто у нас в мінус 10 кілометрів вийшло. При тому, що у нас кондиціонер завжди на максимум. От просто подивіться. Ось так. Ось так у нас працює кондиціонер на повну потужність.
Ну, я отак став.
А, добре. Дивіться, як ми проїжджаємо по цій землі, по цим грудочкам. Єдине, до речі, за що я боюсь, це зачепити батарею. Ми вирішили перебудувати наш маршрут. Їдемо в такий населений пункт, називається він Українка. Там красива набережна. Спробуємо туди зараз під'їхати.
Юля, <laughs> де ми?
Ми в селі Українка, але нас навігатор завів знову, ну, поближче просто до річки, а нам потрібно на набережну виїзд. От я зараз подивлюся по навігатору. Коли ми виїжджали з Ходосівки, у нас було 12 306 кілометрів, зараз 12 340. Тобто ми проїхали по факту 34 кілометри, а запасу ходу у нас вийшло мінус 45 кілометрів, тому що було 301, зараз 257. Це дуже гарно, ось подивіться на оцю річечку чи це озерце.
Через 300 метрів поверніть ліворуч.
Того місця, куди нас привіз навігатор, ми проїхали 4 кілометри, а по факту вийшло, що мінус 5 кілометрів. І ось нарешті ми доїхали в наше красиве, красивенне мальовниче місце. Це село Українка в Київській області. Воно розташоване, ну, наприклад, від нашого офісу, від проспекту Миколи Бажана, 14. Це 43 кілометри сюди їхати, туди і назад по 43 кілометри. Тобто приїхати сюди на вихідні з друзями чи навіть десь ввечері в п'ятницю, повідпочивати, понасолоджуватися гарними краєвидами, поплавати. Це дуже і дуже непогана ідея, дуже його рекомендуємо. А зараз літо і дуже важливо кудись вибиратися на вихідні чи просто ввечері. Тому не будьте домашніми черв'ями, будьте як ми. Їдьте гуляти <laughs> замість роботи. В принципі, як і попередні дні нашого експерименту, ми не економили взагалі. Ми їхали зі швидкістю по трасі 120-150 км на годину, де це можна було собі дозволити. Постійно був ввімкнений кондиціонер на повну потужність. І він працював всю дорогу. От ми їхали там 1,5 години, навіть більше, тому що зупинялися постійно в різних місцях. Ми їздили по кущам, по траві, по землі, По сухій дуже землі, по якимось грядкам, по селам, по дуже вузьким дорогам. Просто, ну, ми його випробували сьогодні на міцність, ну, мабуть, просто на максимум. Leapmotor абсолютно з усім справився. За рахунок чого? По-перше, повний привід, по-друге, високий кліренс. Це дві речі, які дозволили нам максимально комфортно добиратися до будь-якої точки, до якої ми хотіли би доїхати. І, як бачите, ми зарядилися лише один раз 3 дні тому перед нашою першою поїздкою, і досі ми катаємось на цьому заряді. І більше того, зараз залишається 40% заряду. Нам цього вистачить ще на дуже і дуже багато. Саме от зараз до нас приїхала нова партія ліпмоторів, це 11. Вони йдуть в сріблястому та темно-сірому кольорах на 70 і 90 кВт в залежності від комплектації. А також там буде CarPlay, тобто ви зможете встановити будь-які додатки, які вам подобаються, українські. Саме головне, можна буде встановити Waze. Він буде от просто на такому величезному дисплеї, цей навігатор, і ви точно заїдете туди, куди вам треба, а не так, як ми. <laughs> Не вірте нам на слово, а записуйтесь і приїжджайте до нас на тест-драйв. Ми знаходимося за адресою місто Київ, проспект Миколи Бажана, 14. Зараз на екранчику навіть пропишемо вам номер нашого менеджера. Ви можете прямо за ним подзвонити за цим номером і записатися на тест-драйв в будь-який вільний для вас час. І ви самі зможете поганяти на ліпмоторі, помацати його, подивитися всі функції, перевірити ці всі функції. І головне – заміряти запас ходу. Ми чекаємо. Відтоді, як ми сюди приїхали, було 252 кілометри, зараз показує 247. Це виходить мінус 5 кілометрів, це за рахунок кондиціонеру, який тут наповно працював. І ми трішки переїхали з одного місця парковки в інше, щоб гарно познімати автомобіль на фоні красивих дерев і набережної позаду. Зараз ми вирушаємо на проспект Миколи Бажана, 14, в наш офіс, це наша крайня точка нашого експерименту, і будемо вже підводити тотальний підсумок. Так, ну що, ми приїхали в нашу кінцеву точку, в офіс на проспект Бажана. У нас тоді було 12 344, зараз 12 386. Це означає, що по факту ми проїхали 42 кілометри. А тепер дивимось на запас ходу. Було 247, зараз 199. Тобто ми витратили 48 кілометрів. Проїхали 42, витратили 48. Ну що, ми приїхали в наш офіс, все гарненько перерахували від точки А до точки Б. Ми проїхали в цілому 266 кілометрів, при цьому витратили 340 кілометрів запасу ходу. З них 15 кілометрів – це просто стоянка з увімкненим кондиціонером. Тобто, якщо так говорити, що без урахування стоянки, у нас вийшло 325 кілометрів. Тобто, виходить, що ми витратили на 19% Більше, ніж проїхали насправді. Дивіться, на реальний запас ходу насправді впливає дуже багато факторів. Це і температура повітря, і тиск, і манера їзди, як ви їздите, як використовуєте рекуперацію, який режим рекуперації. Дуже багато нюансів. Для таких електромобілів, як Leapmotor, преміум сегменту, я маю на увазі, це цифра дуже і дуже хороша. Тобто 19% приблизно ви розумієте, що якщо ви їздите на двомоторному електромобілі, то у вас додатково піде плюс 19% на кондиціонер, на музику, на різні моменти, які ви там собі хочете дозволити під час поїздки. Зверніть увагу, що у нас на тесті повнопривідний двомоторний електромобіль. Він більш потужний, тому ви витрачаєте значно більше заряду батареї, ніж якщо ви будете їздити на одномоторному. Але до нас приїхала ж нова партія ліпмоторів, вони йдуть уже одномоторні, і там розхід виходить десь ось 18 кВт на кожні 100 кілометрів. Це означає, що одномоторні більш економні. Напишіть нам, будь ласка, у коментарях, в яке місце нам варто поїхати наступного разу з Києва, щоб протестувати запас ходу Leapmotor C11. Ми прислухаємось до ваших порад.